Що вас чекає ближчим часом? Загадайте для себе срок невеликий, до трьох місяців. І подивимося, що вас чекає в цей період. Важливий мужчина іде. Він якби так хоче до вас загравати, да? Ну і з другої сторони може бути від нього і фінансова якась пропозиція, і фінансова підтримка від цього мужчини. Ви для нього важлива жінка, ось ця пара у нас тут намальована. Но ви чомусь як розчаровані, розстроєні, у вас є страхи. У вас є страхи. Чи буде якась справедливість до вас? Чи буде радість у вашому домі? Буде. До речі, дивіться, да, карта весілля може говорити якраз про його серйозні наміри щодо вас. І якщо ви переживаєте, наскільки він серйозно до вас ставиться, то тут мужчина ставиться до вас серйозно, і він хоче довгих, стабільних, таких хороших, здорових відносин. Хай так і буде.